Світе тихий, краю, милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала. Звичай навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою вкраїну. Що колишучи співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була, знала, у колисці задушила від серця. Запродані жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро брат мій висихає, мене покидає, і могилі мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає. Перевертні, нехай підростають та поможуть москаливі господарювати, та з матері полатану сорочку знімати, Помагайте недолюдки матір катувати. На четверо розкопана розрита могила, чого вони там шукали. Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.